Це пагода Чок-Еса. І вона мене зупинила. Тут нічого не починається, бо вже почалося. До тебе і мене, без тебе і мене, замість тебе і мене. Переді мною пагода. Я не великий фахівець з пагод. Я не знаю, скільки ярусів кам'яного терпіння тут. Але це яруси не архітектури, а маршрута з тіла до голосу, з голосу до шепоту, з шепоту до мовчання, з мовчання до прийняття, з прийняття до того, щоб не питати і тільки потім до себе. Пагода стоїть на місці. Вона не кличе, не гріє, не пояснює. Вона просто стоїть. І це найчесніше, що може зробити річ, у якої немає рота. А я рухаюсь, навіть коли просто дивлюсь. Бо є речі, які не відкриваються, а стикаються з тобою. І ти вже інший, не кращий, не просвітлений жодного разу. Просто тихіший. Зараз я не як турист. Скоріше, як той, хто випадково опинився всередині чогось дуже давнього і дуже живого. Бо пагода – це не башта, це вертикальний намір, це думка, витягнута вгору, але така, що починається з землі, з пилу, з немочі. Птахи пролітають над нею, як думки, які вже відпустило, а пагода, вона звучить вище голови. І якщо прислухатися, то почуєш ніщо, спів. І в цьому ніщо співі більше правди, ніж у сотні книжок, де одна думка розтягується на 700 сторінок. Я стою як людина, яка щось своє зрозуміла, але продовжує питати. І питаю своє в каменю, в якому, можливо, ніхто не вкладав своє тепло, але в ньому залишилась втома від молитв. Психотерапевт в мені каже, що пагода – це структура витісненого, де камінь замість почуття, форма замість істериці, а висота замість відповіді. Коли ти не можеш кричати, ти піднімаєш камінь. Коли не знаєш, у що вірити, викладаєш догори все, що ще тримає форму. І я думаю, можливо, людина вижила не тому, що говорила, а тому, що іноді мовчала правильно. З цієї пагоди я не виношу просвітлення. Лише одне відчуття. У кожного має бути своя пагода, хай маленька, хай всередині. Місце, яке просто стоїть, коли все інше падає.